Парк Героїв України. У Коломиї родичі загиблих на війні висадили дерева, аби вшанувати полеглих героїв – своїх дітей, чоловіків, братів. Десятки дерев висадили біля Шевченківського озера, де нещодавно місцеві комунальники зрізали близько 20 тополь. Це ініціатива громади, військових та родичів загиблих героїв.
Мати загиблого на війні з московитами у 2014 році героя, капітана Збройних сил України, коломиянина Степана Воробця пані Ганна сьогодні пліч-опліч з матерями, дружинами, батьками, дітьми інших загиблих героїв з Коломийської громади висаджує дерево у пам'ять про свого сина.
Хочу, щоб ріс цей дубочок, тому що мій син тут дуже часто любив бувати. Це його зарінок. Вони там далі трохи з хлопцями в футбол грали. І хочу, щоб цей дубочок ріс. А я з внуками, я маю 8 онуків, буду приходити сюди на цей берег і буду завжди от підходити до його гладити, гладити, розумієте? Тому що це буде пам'ять про наших синів. І нехай всі сини будуть живі і здорові, тому що ховати сина – це най Бог боронить.
Садять дерева на вшанування пам'яті своїх найрідніших неподалік Шевченківського озера. Це місце символічне для дружини загиблого коломиянина Володимира Островського пані Анни.
Продовжую так в якійсь мірі і справу свого чоловіка, адже років 2-3 тому назад вони розчищали цей парк, добровольці, я маю на увазі. Вони його теж окультурували, насаджували тут дерева. А сьогодні приєдналась до акції, хочу висадити дерево в пам'ять свого загиблого чоловіка, який віддав життя за нас всіх.
В пам'ять про сина Героя України Степана Тарабалку садить дуб і пані Наталія. Вона сподівається, що це місце буде не лише пам'ятним, а й символічним для усіх військових, які повернуться додому після перемоги.
Є таке тепер міркування, що хлопці прийдуть і будуть там дати порядок, будуть створювати одно і друге. Я рахую, що ми зараз, будучи тут, ми маємо створити зараз ті умови, які будуть приємні їм. Їм буде приємно бачити, що ми тут не склали руки, а ми їх чекаємо на той час, коли кожен має в даний момент виявити свою громадську позицію як громадянин України і розуміти свою важність у даний момент і творити, де би ти не був, творити правильні речі і не стояти осторонь, не чекати когось, що хтось буде другий робити, і шукати когось винуватого. Просто ставати, організовуватися і робити самим і краще місце, і домівки.
Висаджують родичі загиблих дерева різних порід, найбільше дубів, загалом близько 80 дерев. Частину саджанців надали в місцевому лісовому господарстві. Керівник Коломийського держлісгоспу Василь Федюк каже, зараз найкраща пора, аби садити дерева.
Увіковічнити пам'ять хлопців, які загинули за нас, які пролили кров за нас. Саме найкраще посадити дуб, він буде рости довго, він буде міцний, буде показувати нашу силу, міць Згуртованість нації, згуртованість українського народу.
Ідея висадити дерева аби вшанувати загиблих героїв – це ініціатива небайдужих коломиян, які мешкають неподалік Шевченківського озера. Їх підтримали військові й активісти з інших куточків міста, розповідає один із представників ініціативної групи з облаштування території біля озера Володимир Матейчук. Нагадаємо, на цьому місці нещодавно місцеві комунальники зрубали дерева. Міський голова Богдан Станіславський зустрічався із громадою і розповідав, як планують упорядкувати територію довкола водойми. Однак люди вирішили не чекати і висадили тут дерева. Таким чином започатковують Парк Героїв України.
Ініціатива виходила, власне, від громади. Ми зробили звернення, подали в міську раду, зачитала Галя Беля це звернення, зареєструвала. Хочемо, щоб це все було вже і на папері, щоб міська рада оформила це на папері. Люди хочуть парк, люди, власне, хочуть вшанувати пам'ять героїв. А дерева для Коломиї і парк не зашкодять аж ніяк з тим, що вироблено дуже багато останнім часом.
Тепер активісти сподіваються, що отримають усі документи від місцевого керівництва. Зокрема, хочуть, аби ця ділянка була у статусі паркової зони, підсумовує ветеран війни Олександр Жилак.
Головне, щоб ми хотіли це робити і щоб ми це зробили. І щоб влада нас підтримала, тому що народ є влада, але ті, хто кого обрали, вони мають це узаконити, показати, що це так, це є добра справа. Тим більше, що на сесії лист був зачитаний. Треба лише прийняти правильне рішення.
Ольга Гириджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.